Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорий бейдж з яскравим ремінцем. Цей бейдж можна використовувати як вертикально, так і горизонтально, залежно від ваших уподобань та потреб. Він ідеально підходить для носіння ідентифікаційних карт чи перепусток, дозволяючи легко бачити ідентифікаційні дані. Розтяжний шнурок дозволяє використовувати карту на відстані, запобігаючи пошкодженню або втраті. Цей аксесуар є ідеальним рішенням для офісних працівників, співробітників вистав, конференцій та інших заходів, де необхідно мати перепустку.